Станіславська теплоенергетична компанія готова до подачі тепла. Наразі СТЕК здійснює останні кроки у підготовці до опалювального сезону. Зокрема, тепловики перевіряють котельне обладнання. Загалом компанія обслуговує понад дві з половиною сотні житлових будинків. Це, зокрема, середмістя Івано-Франківська, також будівлі у напрямку арматурного заводу і вулиці Хоткевича. На балансі СТЕКу перебувають лише магістральні тепломережі. Втім, нині доводиться допомагати комунальникам обслуговувати внутрішньобудинкові комунікації.
Завтра, якщо починається опалювальний сезон, як їхні підрядники, представники, так і наші працівники, субота, неділя, робочий день буде проводити запуск розвоздушування цих будинків. Ми йдемо на допомогу Є Р Ц. Ряд адрес вони нам вказали, таких проблематичних будинків. І наші фахівці, ну, безкоштовно ми йдемо якби допомагати в Є Р Ц.
В новий опалювальний сезон СТЕК входить з двома модернізованими котлами. Необхідні роботи компанія провела навесні та влітку. Таке оновлення дасть змогу економити газ та електроенергію. Тим самим виконати постанову уряду щодо заміщення споживання блакитного палива.
Весь баланс буде висвітлюється на моніторі, як, яке використання йде газу, електроенергії, порівняно з старими приладами застарілі, що ми там вручну регулювали, то тут буде в електрон... в автоматичному режимі співвідношення газ-повітря.
Нині рівень розрахунків компанії перед НАК «Нафтогаз» становить лише сорок один відсоток. Така ситуація виникла через різницю у тарифах. Втім, теплоенергетики запевняють, на подачу тепла в оселі це не вплине. Адже цього року уряд компенсує тепловикам усі збитки минулих років.